Ну що ж, друзі, вітаю, з вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine, і це Daily Show, твій щоденний фінансовий дайджест без води та зайвого інформаційного шуму. За наступні десять хвилин ми розберемо з вами головну новину дня, яка мені сподобалась більше всього. А сьогодні навіть буде дві цікаві новини, і пов'язані вони з криптою. Такий невеличкий спойлер. Подивимось взагалі, як ці новини впливають на ринки, і подивимось, звісно ж, на графіки у реальному часі, щоб зрозуміти, чи можна на цьому заробити і як це зробити. А як завжди, все просто, чітко і по справі, як ми з вами полюбляємо. І як завжди, якщо тобі цікаво, підписуйся на канал, тисни дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А ми, звісно ж, виходимо в ефір щодня у рамках Daily Show. А тепер давайте я, як завжди, увімкну відеопроекцію про все і поступово. Це займе, я думаю, декілька секунд. І ми зможемо рухатись до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Як я і казав, їх дві. Перша історія. Біткоін-кити за дві доби придбали тридцять тисяч біткоїнів. За останні сорок вісім годин, сорок вісім годин великі гравці ринку поповнили свої резерви на тридцять тисяч біткоїнів, повідомив ончейн-аналітик Алі Мартінес. За даними Santiment, за останні чотири місяці адреси з балансами від десяти до десяти тисяч біткоїнів акумулювали додатково нуль цілих дев'ять десятих відсотка від загальної пропозиції. Це непогано. А скріншоти, які все це підтверджують, та його дослідження можете в Твіттері подивитись особисто, там все це є. А на момент публікації біткоін торгується сто чотирнадцять тисяч сімсот вісім. Продовжує падіння, зараз десь сто п'ятнадцять з копійками, а, трошки відріс, але все одно там, ну, така технічна картина не дуже е, приємна вимальовується, ми на неї подивимось. При цьому інші великі гравці фіксують прибуток. Минулого тижня один з китів продав активи на дев'ять мільярдів за участі у Galaxy Digital. Аналітики Glassnode зазначили, що попри великі продажі, дев'яносто сім відсотків монет у обігу залишаються прибутковими. Сукупний нереалізований прибуток ринку перевищує один і чотири трильйони доларів. Операційний директор BitGet в коментарі Decrypt заявив, що кити також розширюють експозицію в Ethereum, Solana та мемкоїнах, зокрема Pepe і WIF. Це, за його словами, свідчить про диверсифікацію, високоризкові токени, хоча основна увага зосереджена на Layer один платформах. Аналітик CryptoQuant під ніком CryptoSunmoon зазначив, що обсяги біткоін на гаманцях китів і далі зростають. Під час піку двадцять першого року спостерігалась протилежна масовий вихід. Зміна поточного тренду, на його думку, може вказувати на наближення пікових значень. У липні капіталізація крипторинку перевищувала чотири трильйони, однак зараз скоригувалась до три і вісім трильйони доларів. Ну а пробуджені гаманці перевели двісті п'ятдесят біткоїнів після п'ятнадцяти років бездіяльності. І, друзі, я думаю, ви помітили, що це не перше таке повідомлення. І знаєте що?
Я вам скажу, що ті монети, які досить довго вважались втраченими або гаманці загублення, або ключі приватні загублені, можливо, все не так погано. І просто ті, хто там тримає біткоїни, вони чекають. І може з'ясуватись так, що доля спалених біткоїнів, які знищені назавжди і до яких втрачено доступ, вона значно менша, ніж та, яку вираховують багато аналітиків. Друга новина. Аналітик спрогнозував зростання Ethereum до шістнадцяти тисяч доларів. А, як тримач Ethereum я повністю за обома руками і ногами, але поки що ми маємо там три тисячі вісімсот. Ethereum може досягти п'ятнадцять-шістнадцять тисяч в межах поточного ринкового циклу. Про це заявив технічний аналітик під ніком Едвард. А, <coughs> як це виглядає? Вибачаюсь. В Твіттері ви можете подивитись його пост з цього приводу і що він там малює, як він аналізує. Серед ключових драйверів технічні формації, припливи в Ethereum і ті еф і зростаючий інституційний попит. За словами аналітика, на місячному графіку сформувався висхідний трикутник, паттерн, який часто передує сильному імпульсу. Схожа ситуація була і в двадцятому році, коли курс Ethereum зріс на дві тисячі відсотків за рік. Аналогічний прорив вище чотирьох тисяч цілком може запустити зростання до п'ятнадцяти-шістнадцяти, і це відповідає висоті трикутника, наголосив Едвард. Виглядає ця картина наступним чином. А, підстави для оптимізму. Едвард також звернув увагу на сигнали накопичення з мінімумів двадцять другого року, коли Ethereum виріс утричі, волатильність знизилась, а припливи коштів стабільно зростають. Це не ажіотаж з боку рітейлу, а послідовне накопичення інституційними гравцями. Повільне, стабільне і системне, зазначив аналітик. Спотові Ethereum і ті еф фіксують припливи протягом двадцяти днів поспіль, і з початку липня в них надійшло майже п'ять і чотири мільярди доларів. Великі компанії все активніше купують Ethereum, загальний обсяг активів на балансах вже перевищив десять мільярдів. Щорічна емісія альткоїна становить менше одного мільйона Ethereum, тоді як очікуваний попит перевищує двадцять мільярдів в доларовому еквіваленті. Навіть відносно невеликі капітали з боку традиційних фінансистів можуть створити дефіцит пропозиції, що сприятиме подальшому зростанню, вважає експерт. Аналітик також додав, що зростання може бути зумовлене новою роллю Ethereum у фінансовій інфраструктурі. Рестейкінг і Layer два рішення підвищують корисність мережі, а інтеграція з ар дабл ю ей розширює використання Ethereum як програмованого забезпечення. Є структура, є зростаючий попит, є обмежене постачання, і на відміну від двадцять першого року пропускна здатність Ethereum тільки зростає, підсумував він. А, до речі, у нього аватарка Едварда Руки-ножиця. Я думаю, ви пам'ятаєте з Джонні Деппом такий прекрасний фільм з нашого дитинства. А, подивимось, подивимось, що нам цей аналітик зможе а, настригти з цього ринку. А, згідно з CoinGecko, за останню добу ціна Ethereum знизилась на п'ять-шість відсотків і зараз три шістсот сорок чотири. А, да, три шістсот? Да, вибачте, я вас трошки обманув, три шістсот, не три вісімсот. І нагадаємо, що тридцятого липня мережа Ethereum виповнилось десять років, був видобуваний десятирічний блок, а фонд проекту оприлюднив план розвитку на наступне десятиліття. Тобто у Ethereum все за планом і виглядає все непогано. Також, друзі, я хочу нагадати, що е, якщо ви хочете дізнатись більше, обов'язково заходьте на сайт Life Academy Ukraine та оформлюйте собі підписку Life Start. Це безкоштовно. І це не просто розсилки, це аналітика, яку ми не встигаємо показати в ефірі, глибокі розбори е, різних новин, вебінари, закриті ідеї для трейдингу і багато чого іншого. І також не забувайте про наш Instagram. Там щодня додаткові фішки, лайфхаки, аналітика і відповіді на ваші запитання. Якщо а, вам це цікаво, не забудьте відвідати наш сайт. Ну а ми переходимо до графіків і подивимось, що тут відбувається. Починаємо з ефіру, який потрошки зростає, але, як ви бачите, останні декілька днів є корекція. Ми не пройшли оцей рівень і навіть не дісталися до нього, там три п'ятсот, це нормальна історія. Як я і казав, якщо ви утримуєте купівлю, то тримайте і підтягуйте стопи в беззбиткову зону. Ця ідея не змінюється, але, як ви бачите, ефір наштовхнувся на серйозні супротиви три вісімсот вісімдесят вісім, чотири тисячі і чотири тисячі шістдесят чотири. Ось це така ключова зона, і тільки після її пробою можна буде казати про якісь там гігантські наступні цілі. На поточному етапі, якщо купляєте, утримуйте, стоп тримайте близько і чекайте, що буде далі. А як на мене, все виглядає непогано, ну плюс-мінус, наскільки це можливо. А як ви бачите, я ефір утримую і закривати поки що взагалі геть не планую. Якщо ми подивимось з вами на біткоін, тут ситуація трошки гірша. Сьогодні ми так дуже серйозно падали, і мінімум був а, сто чотирнадцять тисяч з копійками. Ну, сто чотирнадцять тисяч, можна сказати. Пам'ятаєте, ми вчора відмічали цю історію. А, вчора чи позавчора? Не пам'ятаю. А, ну, коротше, ми нещодавно її відмічали. Я казав, що тут основна зона підтримки, і от ми його сьогодні на міцність перевірили, цю зону підтримки. Як ви бачите, ціна досить агресивно звідти відбилась. Якщо ми включимо п'ятихвилинний графік, це можна буде побачити. Бачите, як воно було. Отак в два прийоми. І наразі ми вище цієї зони.
Почекаємо, що буде далі, як закроється доба, але виглядає все це не дуже приємно, і я думаю, ви розумієте, чому. Тому що якщо ми продавимо цю зону, ми поїдемо далі вниз, а це там сто дев'ять — сто десять тисяч, які цілком можуть бути ймовірні. Тому будьте тут уважні і обережні, якщо утримуєте біткоін в купівлі, підтягуйте стопи в беззбиткову зону і почекаємо, що з цього вийде. Плюс ми вийшли з цієї зони накопичення, а як я казав, це все ж таки я розглядав її як накопичення для походу наверх. Можливо, просто витряхують покупців, які зайшли раніше, ніж треба. А можливо, це реально натяк на те, що ми можемо прогулятися вниз перед продовженням висхідного раллі. І тут мета може бути десь сто дванадцять з половиною тисяч. Подивимось, як воно буде, так або інакше, купівлю по біткоїну, думаю, варто утримувати. Я утримую, хоча прибуток там не досить великий, але ну що робити, тримаємось і дивимось, що з цього вийде далі. Ну що ж, друзі, якщо інформація, яку ви побачили сьогодні, була корисною для вас, а також е, якщо а, ви хочете більше, е, тиснете лайк та пишіть коментарі під цим відео, що б ви хотіли розібрати на наступних зустрічах. Я, як завжди, все продовжую читати і часто беру ваші запити в е, контент і в аналітику. А, стосовно сьогоднішньої зустрічі, на цьому сьогодні все. В нас, я нагадаю, сьогодні п'ятниця, перше серпня, і офіційно два місяці літа ми з вами е, вже втратили. Е, давайте не втратимо і третій, і проведемо його максимально корисно. Саме головне, як завжди, бережіть себе, будьте обережні. Ми побачимо з вами вже в понеділок. В нас буде і щотижнева аналітика, повертаємось до неї, і, звісно ж, Daily Show, куди ж ми без нього. З вами був Владислав Воробйов, аналітик Life Academy Ukraine. Пам'ятайте, що ринок ніколи не спить, особливо криптовалютний. А ось, і ви також не втрачайте свої шанси. На вихідних крипта також торгується, тож можна не відволікатись від торгів. А всім дякую за увагу. Побачимось у Life Academy Ukraine. На все добре, хай щастить і бережіть себе.